Так, розкажу вам зараз цікаву ситуацію. Значить, хто не знає, то вже з 1 січня розмитнення на електрички. І от давайте з вами плюс-мінус порахуємо. Дивіться, це до вартості буде плюс 30%, 20% ПДВ і 3-5% пенсійний внесок. Фонд. Хто, до речі, не встиг поставити розмитнив вже в цьому році, але не встиг ще поставити на облік, раджу ставити на облік, бо після нового року буде плюс 20%. Здається, небагато, але давайте порахуємо. От взяв я митну декларацію. Статистична вартість даної тройки. Це Tesla тройка, 20 рік, Dual Motor, Long Range, 75 кВт, грубо 300 тисяч гривень. Тепер беремо до 300 тисяч гривень, рахуємо 20%. Це майже 60 тисяч. Добавте ще 3-5% ПДВ. І от порахуйте, це вам тільки постановка на облік після нового року получиться в районі півтори, там, в залежності від ціни машини, від 1000 до 1500 доларів. Тільки постановка на облік. А ще плюс розмитнення. Ну, то тепер порахуйте. <laughs> Ну, розмитнення, ну, типу, з розмитненням тільки на тройку. Це вона не з Європи, вона з Америки, вона там була з пошкодженням. І вона заїжджає дешевше, тому що тут Америку завозять зовсім по іншим цінам. А якщо взяти європейську, якусь там e-tron, я не знаю, то e-tron, я думаю, що обійдеться розмитнення з постановкою, ну, в районі 10 тисяч, то точно. Тому що тут на Теслу тільки може набігти до 5 тисяч з постановкою. Отакі діла. Так що, хто задумався купляти, то купуйте, а хто ще не поставив на облік, то ставте на облік.